Сьогодні ми спробуємо розібратися в досить серйозній медичній проблемі, ім'я якій – храп. Велика кількість людей мають цю проблему, але навіть не підозрюють, наскільки вона серйозна. Тому давайте розбиратися. То чи може вас вбити храп? Так, може. І варіанта тут два. Перший – це ваша дружина чи чоловік, або навіть сусіди по кімнаті можуть влаштувати вам самосуд. Але є і інша проблема, чисто медична. І називається вона апное сну. За останні роки у всіх на слуху термін сатурація. І ось саме вночі, коли у вас проявляється храп, ви на декілька або навіть на 30 чи більше секунд можете перестати дихати. Це призводить до різкого зниження сатурації. У деяких людей ці цифри падають до 80 та нижче. Потім ви знову починаєте дихати, і все приходить до норми. Але таких епізодів за ніч може бути не один чи два, а сотні. Ваші органи не отримують достатньої кількості кисню, а в момент зниження сатурації різко підвищується тиск, що може викликати серцево-судинні катастрофи. Ваші органи, не отримуючи вночі достатньої кількості кисню, починають працювати погано, а на протязі дня, коли ви вже прокинетесь, ви можете відчувати сонливість, підвищений тиск та інші прояви нестачі кисню вночі. Такі люди можуть безуспішно довгий час лікуватися від гіпертонії, зниження пам'яті та багатьох інших захворювань, не підозрюючи, що причина цього зовсім інша. І це досить серйозна медична проблема, якій приділяється велика увага на Западі. У вас є храп? Є хороша новина – це все лікується. Зверніться до сомнолога, щоб подивитися саме на вашу ситуацію. І лікар після обстеження запропонує вам варіанти лікування, один з яких – це сон зі спеціальним апаратом, який називається сіпап. Це допоможе не тільки нормалізувати ваш сон і прибрати погане самопочуття, а і вирогідність отримати на горіхи від дружини або чоловіка. А на сьогодні це все. Не забудьте натиснути на вподобайку і підписатися на канал, буде ще багато цікавого.